Дидактична гра "Знайди сік". Назвіть, який це сік? Яблучний. А тут який сік? Апельсиновий. А це який сік? Сливовий. Здогадались, який сік? Гарбузовий. Що це за сік такий яскравий? Як він називається? Морквяний. Підскажіть, який сік випили? Малиновий. А тут скажіть, який сік випили? Сливовий. Смачний сік було випито. Який? Яблучний. Пуста склянка. Від якого соку? Який сік випили? Апельсиновий. Що за сік випито? Гарбузовий. Що за яскравий сік випили? Морквяний.